Усім привіт! Сьогодні я вам покажу незвичайні гриби в незвичайному для них місці. Яка чудова знахідка! Гнойовик білий їстівний тільки в молодому віці, коли шапинки ще не розкрилися. Їдять лише ті гриби, пластинки яких не почали чорніти, інакше кажучи, поки не почався процес автолізу. Це процес самоперетравлювання, коли йде розпад тканин гриба під дією власних ферментів, що призводить до його розкладання та чорніння. Гриб перетворюється на чорнила. І ви це бачите. Ось так вони крапають. Це природна реакція гриба. Цікавий факт, що процес автолізу не може зупинити навіть холодильник. Так що якщо ви назбирали ці делікатесні гриби і не маєте часу готувати, то краще їх комусь віддати або одразу викинути. Бо якщо покласти нерозкритими гриби в холодильник, то велика вирогідність того, що ви їх витягнете ось такими або такими. Друзі, кому подобається моє відео, ставте вподобайки та коментуйте, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!